Постраждалих у Харкові шістнадцятеро, щойно уточнили у прокуратурі. Серед поранених є і дворічний хлопчик. Уночі ворог масово атакував місто ударними дронами. Більше про наслідки атаки розкаже наша Ірина Антонюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Іро, чи вже відомо, у якому стані потерпілі? Що з тим малюком?
Марина, вітаю. Щодо потерпілих, їх кількість, ну, буквально з кожної години зростає. Люди продовжують звертатися за допомогою медиків. І от те, що знаємо на зараз, у лікарні залишається четверо людей, серед них дворічний малюк. Дорослих вже оглянули лікарі і е, от-от планують відпускати додому, а от е, малюка залишать ще під наглядом медиків для того, щоб контролювати й далі його стан. Щодо наслідків, гатили росіяни сьогодні вночі по трьом районам міста. Зафіксовано, підраховано на зараз, що били, вдарили одинадцять шахедів, а дванадцятий він впав і, на щастя, не розірвався, але від тих, що прилетіли, наслідки великі. Є пошкоджені навчальні заклади, розтрощені магазини, просто десятки розбитих авто, кілька багатоповерхівок. От в одну з багатоповерхівок шахед влучив буквально в крівлю, пробив шахту ліфта. А от ця багатоповерхівка, двадцятичотириповерхова, власне, біля якої ми знаходимося, безпілотник російський влучив буквально на ганок під'їзду, і вибухова хвиля була настільки потужною, що розтрощила перші три поверхи. Бачимо, що й досі от від самого світанку тут працюють рятувальники на автодрабинах і намагаються якомога швидше розібрати конструкції аварійні, які просто обвалюються, дуже близько нікого не підпускають, навіть от мешканців цих квартир, які більш-менш вціліли. Буквально кількох у супроводі пропустили всередину для того, щоб забрати речі. А от ну, всіх не пускають, тому що ще дуже небезпечно. Тут на місці разом з рятувальниками від світанку працюють аварійники, комунальники, намагаються якомога швидше полагодити все, що розбите, залатати вікна, відновити комунікацію, тому що світла зараз тут, от в районі неподалік удару, немає. Підключилися волонтери, які допомагають з найпершими речами першої необхідності всім потерпілим, щоб от як можна легше пережити цей перший день після удару, от буквально якісь речі найважливіші отримати, бо знову ж таки доступу до квартир всередину зараз немає. Ну і також хочу зазначити, що саме для харків'ян це вже далеко не перша безсонна ніч. Кілька тижнів поспіль росіяни чи не щоночі гатять по місту. Ось така інформація на зараз. Марино.
Дякую, Іро. Ірина Антонюк про чергову масовану атаками, атаку шахедами Харкова.
Росіяни поцілили по сорока одному населеному пункту Херсонщини. Це протягом минулої доби. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, а також по житлових кварталах. Під ворожим вогнем опинилася і територія національного парку. Через російську агресію поранено дванадцятьох людей, з них одна дитина. Її окупаційні війська атакували з дрона у Білозерці. Внаслідок скидання вибухівки з Б П Л А одинадцятирічний хлопчик дістав вибухову та черепно-мозкову травму, контузію, а також уламкові поранення. Детальніше про те, що відбувається на Херсонщині, розпитаю Олександра Толоконнікова, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам.
Добрий ранок.
Отже, давайте розпочнемо з оперативної ситуації. Що маєте станом на зараз?
Так, як ви вже сказали, дванадцять людей поранені за минулу добу. Серед них одинадцятирічний хлопчик, який знаходиться зараз в важкому стані в лікарні. У нього важке поранення грудної клітини, лікарі борються за його життя. Також серед постраждалих ще одна людина, яка в важкому стані, чоловік з Осокорівки, який був поранений російським дроном. Він зараз в тяжкому стані. Але більшість людей, які вчора були поранені, це вісім людей, вони амбулаторно лікуються зараз вдома після цих поранень. Це люди з Білозерки, з Дудчан, з Хрещенівки, Осокорівка також. Ну і сьогодні зранку знову Антонівка під обстрілами і дронів російських, там вже поранена шістдесятидев'ятирічна жінка, її доправлено до лікарні. Ну, крім цього, по оперативній е, ситуації ще в нас вчора було зранку відключення світла внаслідок аварії, аварії е, на лінії в Миколаєві. І вже після аварії, коли ми підключили електроенергію, росіяни вдарили по одному із об'єктів енергетичної інфраструктури, внаслідок чого було загорання. Я думаю, що всі херсонці бачили цей дим. І також зараз є проблеми зі світлом, з водою, внаслідок того, що світло подаємо потроху на різні об'єкти, тому що зараз споживаємо дуже заощадливо, тому що у нас поки що така ситуація, і тому треба людям трошки до цього звикнути. В найближчі там три дні буде, я думаю, така ситуація. Якщо вийде раніше поладнати, значить буде раніше.
Угу. Ви сказали, що є проблеми з водопостачанням. Я правильно розумію, що ця вода тепер буде у херсонців або жителів Херсонської області за графіком, чи є десь інформація, де можна ознайомитись з тим, як владнати цю ситуацію?
Так, це вся інформація постійно оновлюється на сайті М В А та на телеграм-каналі Ярослав Шанько, це начальник міської адміністрації. Він вчора повідомляв про це і також повідомляв про те, що на, ну, на високих етажах, там дев'ятий, восьмий поверх, там можуть бути також проблеми з напором води. Але е, думаю, що найближчим часом з водою точно все врегулюється, а зі світлом ще можуть бути проблеми.
Угу. Яка зараз ситуація з руйнуваннями? Тому що ми знаємо, що відновлення в Херсонській області – це дуже складний етап, тому що місто обстрілюється щогодини і це дуже складно. Яка зараз ситуація з руйнуваннями, з відновленнями, або як ви надаєте допомогу людям, які все ж таки втратили свій дім?
Ну, по-перше, тут дійсно важко щось робити, коли е, одразу на голову може впасти вибухівка або еф пі ві-дрон. Тому е, зі своєї сторони ми робимо все для того, щоб зберегти е, на тому, хоча б в тому стані будинок, який зруйнований або пошкоджений. Для того, для цього ми закриваємо вікна О С Б, перекриваємо дахи, тим же самим терпауліном накриваємо плівкою, щоб не потрапляла волога. Але це, звісно, тимчасові міри, і коли дозволить безпекова ситуація, то люди будуть отримувати і компенсацію по є відновлення державну за зруйновані та пошкоджені об'єкти. Також багато об'єктів, які пошкоджені внаслідок підриву Каховської ГЕС. Але все це буде, на жаль, тільки тоді, коли безпекова ситуація дозволить, тому що кожного дня в ті ж самі райони прилітають снаряди, кожної хвилини прилітають снаряди і руйнують більше. Тому, тому нелогічно зараз видавати компенсацію, для прикладу, за пошкоджене майно, яке, можливо, не дай Бог, буде знову-таки зруйновано, і це вже будуть інші гроші. Тому чекаємо безпекової ситуації, коли ми вийдемо з червоної зони тут і зможемо активно допомагати людям вже.
Обстріли продовжуються, це каби, це безпілотники різного типу, ракети також. Найбільше чим обстрілюють, пане Олександре, і чи помічаєте тактику, можливо, щось різниця, або обстріли відбуваються більшою чи меншою мірою?
Ну, це перш за все дрони, це наша кара, це та й Росія наша кара, і російські дрони також. Якщо казати, і кількість їх збільшиться. Якщо казати, що е, два тижні тому це було дві тисячі дронів, тиждень тому це було дві тисячі триста дронів о, за тиждень, і от зараз остання оперативка була вже дві тисячі п'ятсот. Тобто вони нарощують темпи, нарощують кількість, при тому вони бачать, що ми збиваємо до вісімдесяти відсотків, вони за рахунок е, кількості е, хочуть збільшити кількість атак по цивільним і жертв в тому числі. Тому вони кожний місяць або збільшують кількість особового складу, який керують дронів, дронами, В них, і в тому числі, я думаю, що питання проблеми з дронів, з дронами в них немає, судячи по тому, як вони сюди їх запускають. Тому в більшості це дрони. Але також от сьогодні вночі по Осокорівці вдарили з ер зе ес ве, слава Богу, без постраждалих. Також б'ють по артилерію, мінометами по всій лінії Дніпра. Але от більше всього постраждалих цивільних це саме від дронів і більше всього саме от в Херсонському районі.
Так, пане Олександре, звичайно, бажаємо швидкого одужання тим, хто постраждав від російського обстрілу. Ну і будемо стежити за оперативною ситуацією. Я вам дякую за те, що знайшли час. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був зі мною на прямому зв'язку. Російські загарбники завдали чотириста дев'яносто вісім ударів по шістнадцяти населених пунктах. Це вже Запорізька область, це протягом минулої доби. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог застосував авіацію, Б П Л А, гатив з реактивної системи залпового вогню та артилерії. Внаслідок російської атаки на Малокатеринівку поранено двох людей, пошкоджено приватні будинки, квартири та автомобілі. Іван Федоров доєднується до ефіру. Це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, яка оперативна ситуація наразі? Чи вже ліквідовані наслідки, чи все ще продовжується ліквідація наслідків Росії?
Стосується п'ятисот обстрілів, які відбулися за останню добу, то здебільшого вони були по прифронтовим населених пунктах. Звичайно, там наразі ми ліквідовувати наслідки не можемо, ми їх фіксуємо, тому що це безпосередньо близькі, близькі до лінії фронту, п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. На жаль, ворог руйнує масово населені пункти. За вчорашній день не було масових обстрілів безпосередньо міста Запоріжжя, але ще продовжується ліквідація наслідків тих обстрілів, які відбувалися в понеділок, коли ворог авіаційною ракетою зруйнував сім приватних будинків, пошкодив два будинки багатоповерхових. З багатоповерховими наші комунальники досить швидко змогли розібратися, забивши вікна безпосередньо О С Б, відновивши герметичність будівель. Що стосується, що стосується приватних будинків, то наразі продовжується розбір будівельного вже сміття, а також фіксація наслідків для того, щоб мешканці отримували сертифікати по програмі «Є відновлення».
Ну от через ці обстріли, яким чином змінюється евакуаційна ситуація і заходи, які ви вживаєте?
На сьогоднішній день немає примусових заходів евакуації з населених пунктів Запорізької області. Ми не бачимо масової евакуації наших мешканців. Як приклад цього, доведення цього, то за травень місяць було евакуйовано з прифронтових населених пунктів групами Нацполіції чотирнадцять людей.
Тим самим ми бачимо, що масової евакуації немає. За останні дні буквально декілька людей погодилися виїжджати з прифронтових населених пунктів, здебільшого то мешканці літнього віку, які а, просто за, а, за причинами слабкого здоров'я приймають рішення виїхати для того, щоб а, пролікуватися, знаходитись в закладах охорони здоров'я і підтримати своє здоров'я. Але дякуючи групам Нацполіції, нашим рятувальникам, то всі охочі можуть звернутися, і волонтерів, то їх вивезуть з прифронтового населеного пункту.
Угу. Друзі, якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся. Ми знаємо, що обласна військова адміністрація, волонтери, які перебувають на території вашої області, готові допомогти, тому не нехтуйте вашим здоров'ям і здоров'ям ваших дітей. Це дуже важливо. Пане Іване, ви сказали про те, що важко проводити евакуацію або здійснювати якісь відбудови на території, де надто гучно на Запорізькій області, але все одно знаємо, що є проєкти, які допомагають відновленні, і це все підтримує держава. Розкажіть, будь ласка, які саме проєкти сьогодні діють саме по відбудові або, ну, принаймні для того, щоб зробити житло доступним для життя?
Наразі наша мета – все, що руйнується на території міста Запоріжжя та тих населених пунктах, які не входять в активні бойові дії, якомога швидше відновлювати все після ворожих обстрілів та ворожих руйнувань. А так, наразі на території Запорізької області а, зареєстровано зруйнованих та пошкоджених більш ніж чотирнадцять тисяч будинків. І це суто та територія, яку ми маємо доступ і можемо порахувати. Тут немає всіх споруд будинків на території Гуляйполя, на території Оріхова, Степногірська, тому що там сьогодні вщент зруйновані абсолютно всі будівлі, і це складно сьогодні зафіксувати, небезпечно. Тому а, наша мета з одного боку фіксувати, з другого відбудовувати. Наразі в нас досить складна ситуація з багатоповерховим сектором. Це більш десяти будинків наразі в місті Запоріжжя зруйновано було вщент. Масово відбудовуємо і дуже сподіваюся, що відсотків вісімдесят п'ять до кінця року ми відбудуємо. На жаль, є такі будинки, які постраждали наприкінці минулого року. Це і Бородинсько, це і в Дніпровському мікрорайоні, це і на вулиці Олександрівській, які на сьогодні не розпочати відбудову, продовжуються проєктні роботи. І я дуже сподіваюся, що в цьому році ми розпочнемо відбудову цих будинків. Але також є компенсації мешканцям і від міської, і від обласної влади, тим, хто постраждали, для того, щоб вони на час їхніх зруйнованих будинків, поки не будуть відновлені або а, за сертифікатами куплені нові приміщення, то буде компенсація проживання, це десять тисяч гривень на місяць. То ще таким чином ми намагаємося підтримати наших мешканців, які сьогодні проживають в Запоріжжі в надскладних умовах.
Я пам'ятаю про інформацію, коли майже пів мільярда гривень було залучено на розвиток агросектора Запорізької області. Чи вже використані ці гроші і як сьогодні відбувається допомога агросектору?
Аграрії Запорізької області – це справді герої, ті, які сіють та вбирають хліб буквально в п'яти кілометрах від лінії фронту, і ті, які втратили велику кількість своїх підприємств, паїв на тимчасово окупованій території, але тим не менш багато хто з них продовжує жити і розвиватись на території нашої області. На сьогоднішній день буквально у вівторок було проведено засідання аграрного комітету на території Запорізької області, де більш ніж три години обговорювалися проблемні питання аграріїв Запорізької прифронтової області. Я думаю, що вони такі самі сталі питання і в Харківській області, і в Донецькій, і в Херсонській, Сумській. Тож ті самі питання і проблеми турбують наших аграріїв. Тому дуже сподіваємося на продовження підтримки з боку центральної влади, з боку Верховної Ради, в частині і наших, звичайно ж, міжнародних партнерів, в частині підтримки сільхозвиробництва на прифронтових регіонів. Та допомога, яка була виплачена Всесвітнім банком в минулому році, звичайно, вже надійшла на рахунки наших аграріїв. Дуже сподіваємося, що в цьому році ця практика буде продовжена.
Ну і, пане Іване, звичайно, завжди запитую вас про те, як живуть українці на тимчасово окупованій території Запорізької області, тому що це наші люди, ми пам'ятаємо, це наша українська земля, але маємо розуміти, що там відбувається. Яка інформація у вас?
Звичайно, ми бачимо зараз декілька тенденцій. Тенденція номер один – це масові засудження наших громадян. Тож ворог ще більше почав тиснути на наших громадян, саджаючи їх у в'язницю, виносячи нелегальні приговори за держзраду і ще за якісь там надумані речі. Навіщо ворог це робить? Це він переслідує дві мети. Перше – це залякування всього цивільного населення в тимчасовій окупації для того, щоб було складніше, складніше з'єднуватися з територією підконтрольної уряду України і її мешканцями. А друге – це ворог таким чином зменшує кількість проукраїнського населення на тимчасово окупованій території, тому що на заміну нашим мешканцям ворог завозить туди своїх мешканців з території Ерефії, пенсіонерів, військових, правоохоронців і так далі. Тож, на жаль, такими є дві основні тенденції, але а, наша мета, вона одна – допомагати достатньо Збройним силам України для того, щоб всіляко підтримувати наші Збройні сили, і вони звільняли наших людей на тимчасово окупованій території.
Дякую вам. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був зі мною на прямому зв'язку. Дякую вам.